Привіт, світ! Мій новий рік почався з апатії.
Апатії. Апатії.
Я шукала натхнення два тижні. Чесно, довго. Інколи воно було просто під ногами, але мені здається, я не хотіла його помічати. Проте одного дня моя апатія стала моїм натхненням. І в результаті вийшов цей влог.
Добрий день вам в новому році! У-у-у! Це новий влог, нарешті. Я шукала натхнення два тижні. Сьогодні тринадцяте січня, я йду на психотерапію. Я вже запізнилась, у Львові купа снігу, слизько, два рази майже впала. Ну, то таке. І сьогодні я прокинулась запухша, в мене вилізло три прищі. І я така, це той день, коли я почну знімати влоги в цьому році. У-у-у! Ой, сонце, як класно. Все не так погано. Нічого, зараз я вийду від терапевта, побачимо, яка я буду. Все, я дуже поспішаю, дуже, дуже. Скажіть, будь ласка, коли це закінчиться? Я розриваюсь між тим, щоб йти додому і щоб піти попити кави і поїсти щось смачне. Важкий вибір, вибір. Коротше, так слизько, зараз впаду, я в парку Франка. От. І знаєте що? Мені інколи здається, що от я просто завжди буду мати про що поговорити з психотерапевтом. Серйозно, що це не закінчиться, це нескінченно. Цей потік всіх переживань. Якось так змерзла. У мене, до речі, така прикольна кофтинка тут. Вона така блакитна. Я дуже люблю поєднання такого небесного блакитного з рожевим. З рожеве — це мій ніс. <laughs> Ну, коротше. <laughs> Боже, так погано. Ті люди, які думають, що психотерапія — це дуже прикольно, що це дуже весело, і ти виходиш така усміхнена з кабінету, щаслива людина, пропрацьована. <laughs> Сльози, соплі, розпач, біль, самотність всіх своїх цих переживань, туга, сум. У мене інколи таке буває, що я можу прийти додому і піти спати просто. Такі бувають важкі сеанси. Ну, це так, я ділюсь переживаннями, може комусь цікаво, може хтось думає йти чи не йти, спробувати ту терапію чи не спробувати. Спробуйте, спробуйте, і буде вам щастя. Сподіваюсь, і мені. Колись воно настане остаточно, повністю, тотально. І мене не буде так торкати те, з чим я приходжу. Ось.
Ось-ось. У мене ще таке є, знаєте, типу я така приходжу, кажу, ну я вже про це говорила. А вона така, а що якщо ви будете говорити про це ще раз і ще раз? Я кажу, вам буде нецікаво. <laughs> Стендап. Знаєте, цей прикол? Робити стендап на психотерапії. Ну, коротше, біль. Так виглядає біль. Новий рік настав, нічого нового не відбулося в моєму житті, абсолютно. І я дуже рада, якщо чесно, з цього приводу. Я за маленькі стабільні кроки, які приводять мене до того, до чого я хочу. Мої покупочки після терапії, щоб себе потішити, виглядають ось так. Резинки для волосся і три ручки. Оце я розкошую. У мене вийшла дуже гарна їжа, захотілося її зняти. Це рис з овочами і риба. Хм. А їм я не тут, а їм я. Зараз покажу. Отут. Тут стіл стоїть з нового року. Зручно так. На десерт буде вафля. Я дуже люблю вафлі. Оці дуже смачні. І кава. І планер. Йоу! Вдягнула навушники, чисто вуха погріти. Тут так холодно, тут так слизько, зима. Я йду в Єву, тому що в мене зібрались бонуси на карті Єва. І зараз буде лютий шопінг. Я куплю порошок, я куплю флоски для зубів. І цей бальзам для волосся мені треба якийсь. А-а-а! Витрачу всі бонуси. Я тупо в кіно, я тупо в кліпі. У мене грає музика, я така. Я не дуже виглядаю, я монтувала весь день, поздирала собі прищі. Давайте, ну, перевернемося. Угу. Замовила знову доставку продуктів з Сільпо, але перед тим подивіться, який в мене тут розкішний букет. Це якби ніжність була букетом. Я в захваті хожу весь день. І в мене сьогодні рожеві штани і блакитна кофта. І я, бачите, поєдналась з цим букетом. Це, здається, називається дельфініум. І це мої улюблені рожеві гвоздики. Дуже гарний. Просто в захваті. О, тривога. Оце реальність.
Приїхав мій стелаж. Коротше, я давно хочу на цій квартирі поставити якийсь високий стелаж. По-перше, щоб там міг стати вазон. В мене є три чи чотири вазонка і немає на них просто місця. І от нарешті, я сподіваюся, зверху я поставлю один з вазонів, і він буде там добре рости, тому що в мене помер один вазон. Ну, тут таке. Також я хочу там поставити різні свої книжки, техніку, камери, зарядки. Ну, коротше, якось то все організувати, тому що квартира невелика, а в мене дуже багато якихось своїх речей збирається. От і нарешті в мене буде куточок з стелажем, з всіма моїми речима. Я дуже-дуже радісна, тому зараз буду збирати його, ставити, організовувати. Отут він буде біля цієї стіни, біля телевізора. Мені треба нанести зволожувальний крем. Дуже суха шкіра, я знову трішки її спекла. Ну, коротше, це вічний процес. І потім я хочу зробити зализану зачіску. Я вже знімала YouTube Shorts, сподіваюсь, ви їх дивитесь. Я стараюсь їх викладати, ну, щодня, інколи через день, як виходить, але стабільніше, ніж влоги. Я купила собі стік, і там розказувала про цей стік, такий восковий, який забирає оці всі антенки, нерівності, коли ви робите зализані зачіски. Мені дуже подобаються зализані зачіски, знаєте? В моїй юності було модно навпаки робити отак. Типу, отут брався чубчик, начіс такий робився, і отакою кубкою отак, отак ми фоткались. А зараз навпаки в тренді все зализувати, бути як Хейлі Бібер. Ну, коротше, кожне покоління має свою топ-зачіску. То нормально. І ще, до речі, про покоління. Я нещодавно побачила, що зараз люди сміються з жартів міленіалів.
Міленіали!
Чого ми хочемо?
Кави!
Коли ми її хочемо?
Завжди! П'ята чашка кави за день, так можу тільки я.
Любиш Гаррі Поттера? Ні, не дуже.
Авада кедавра! Просто дайте мені мою каву, і ніхто не постраждає.
Чому?
Ну бо не можна просто так взяти і не випити кави зранку.
Ну, я, типу, не міленіалка, я двотисячного року народження, це, ну, щось між міленіалами і поколінням Z.
Як я розумію, ну я більше відчуваю себе як міленіалка чогось. Ну, щось таке на зламі, коротше. Так от, люди зараз висміюють жарти міленіалів. Тобто це жарти про те, що люди п'ють багато кави, про те, що вони вже старі, про те, що вони люблять Гаррі Поттера, друзів і різні такі серіали. І розумієте, я не можу змиритись з тим, що це вже не смішно, що я вже крінж. Бо так воно є, бо це мої жарти, бо це моє життя. А що робить? Тут зараз мав бути жарт про мій вік, <laughs> але його не буде. Страшно, коротше, страшно. Це молодьож. Не втрималась, пожартувала про молодьож і що я вже не молодьож. Отакий восковий стік. Ви точно бачили його. Господи, відкривайся. На просторах інтернету. Пахне чоловічою пінкою для бриття, мені не дуже подобається. Але дуже працює. Зараз будемо щось робити. В принципі, я вам скажу, якщо ви маєте отакий гель, його достатньо для цих зачісок. Значить, щоб він не лишався білим, я беру зовсім трішки і намочую водою руки. Просто от змочила і розтираю. І отак. Угу. Розчіскою підчесую. Дуже гарний блиск. І я навіть беру ось так на волосся і хочу заплести косичку, щоб вона була така. Угу. Така гарна коса виходить, блискуча, нічого не вилазить. Опа! Краса. Зручно, нічого не оце падає, не в очі, нікуди. Лайк. Я взагалі йду гуляти, тому що сьогодні гарна погода. Я вирішила, ну, щоб не пролежати цей день, треба йти пройтись. Я погуляла і вже йду додому. Дуже класна історія зі мною сьогодні сталася. От знаєте, ну от, ну, йду. Йде жінка з дуже гарним волоссям, таким чорним, таким, я не знаю, однорідним, таким підкрученим, ну дуже гарне волосся. І я така, я їй скажу, що в неї дуже гарне волосся, напевно, їй буде так приємно. І я така, перепрошую, у вас дуже гарне волосся, розкішне, я сказала. І вона на мене отак подивилася. Моль. Ні, вона сказала мені дякую. І отак пішла. І я така...
Розумієте? Якби це мені сказали, я б така, ой, то дякую, то ви що, то, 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 то. Моль. Я знаю. <laughs> А вона така йде сумна, думаю, розвеселю її, буде так приємно. Погода топ, тільки трішки вітер і холодно. О, в мене покупочки, я зараз вам покажу. Я взагалі вийшла в точку видачі розетки, щоб купити оцю штуку. Я пшикаю меблі, дивани, це проти пилових кліщів. І купила собі топік. Топік для спорту. Мені треба був новий, гарний, не розтягнутий. Це такі мої покупочки. Йду, сумкою телепаю. Думаю, кому би ще зробити комплімент. Гарна погодка, я находила десять тисяч кроків. Майже десять тисяч. Коротше, мені треба було потанцювати, бо я хотіла розімнутись перед тренуванням. А зараз мені треба потренуватись, і позавчора я потренувалась двадцять хвилин. Я зробила тренування на двадцять хвилин. Це типу... Окей. А сьогодні я хочу зробити тренування на двадцять хвилин. Словом, інтенсивне тренування двадцять хвилин. Якщо я це зроблю, я отака. От ви мене не бачите, але ви мене дуже добре чуєте. Прикольно. Клас! У мене такий був поганий настрій, а потім приїхав мікрофон. Чик. Чикс. Мікрофон чикс. Мене ж добре чути, правда? Я в захваті, я тупо в захваті. Я вже уявляю, які будуть рекомендації класні, коли нарешті буде класний звук. Коротше, це нотка позитиву за ці дні, тому що на початку тижня я знайшла натхнення записувати влоги, але сталася несподіванка, бо згодом, коли я почала записувати влог, воно зникло. І я не хочу спеціально бути веселішою. Наразі мені дуже не дуже. Я сумую, плачу, погано сплю. От.
У мене таке буває. Немає поки що в мені <laughs> якоїсь стабільності, але я сподіваюся, що колись буде. От. Знаєте, що хочеться? Я передивлювалась недавно «Секс і місто» серіал. І там, коли Керрі сумувала, до неї в хату вриваються її подружки, кажуть їй: збирайся, красунька, сідаємо, їдемо кудись. Ти не можеш сумувати, давай, let's go, піднімати твій настрій. Угу. Я сама маю себе підняти і себе розрадити. Нема такого і не буде. Оці серіали, вони шкідливі. Ти надивишся на це все, і ти така: в мене не так. Але насправді мене тішить те, що ці всі подружки в серіалі, подружки, в житті насправді дуже страшно сварились. І, ну, кіно, це кіно. Це, можливо, тільки в кіно. У мене до терапії ще чотири дні. Мені треба насправді нормально поїсти, тому що я прокинулась, зараз перша година. Я знову погано сплю. Це база, дивіться, якщо погано себе почуваєте, от як я, наприклад, зараз. Я якось поживненько поїм. Обов'язково, щоб овочі були в цій тарілці. Я спорт, рух, прогулянка. Угу. Душ. Мені дуже подобається приймати душ, змінювати постіль. Не знаю, є в цьому для мене якесь заспокоєння, коли ти така чиста, от лягаєш і от. І я почала дивитись «Офіс», передивлюватись «Офіс». І я зрозуміла, що «Офіс» – це найсмішніший бляха на світі серіал, і він мені дуже підіймає настрій. Подивіться «Офіс». Я взагалі вважаю зараз, що як людина говорить про серіал «Офіс», ну, така вона є. І так ми з нею подружимось чи не подружимось. Тому що якщо ви не викупаєте «Офіс», ну,